Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні говоритиму про парфуми, які я не можу осягнути, не можу збагнути їх красу. Ну, тобто, я розумію, де вони гарні, я розумію, чому вони подобаються, але ми з ними потоваришувати не можемо. Але я все одно тримаю їх в своїй колекції, тому що, ну чомусь, деякими я все ж таки не втрачаю надії потоваришувати, деякі, скоріш за все, покинуть мою колекцію, але поки що вони на моїх поличках, і тому ось я буду намагатися вам розповісти, пояснити, що з ними не так, що між ними і мною не так, чому вони складні, чому їх складно носити і чому, можливо, з ними треба бути обережною, якщо ви маєте намір їх придбати на осліп. Отже, перший парфум, давайте почнемо з люксу. Це Flora Botanica від Balenciaga. Я показувала в попередньому відео, що я отримала цей парфум від моєї подруги в подарунок. І а, парфум про що? Про а, ніжну троянду, таку трошки пудрову, як я казала, то така пудровість доглядова, кремовість доглядова цієї троянди, про зелень. Чому я не можу потоваришувати з цим парфумом? Бо він для мене занадто зрозумілий. Я не хочу сказати простий, бо він дуже приємний, дуже гарний, і не лише тому, що це подарунок, бо, ну, як це подарунок, то я мала право сказати, він не гарний. Ні, він гарний. Але от дійсно проблема з ним моя, що він занадто зрозумілий. Він настільки приємний, знаєте, якби хтось прийшов в цьому парфумі до мене, я б сказала, що е, як від тебе приємно пахне. Але сама я таке носити не хочу, бо мені подавай моєму носу якийсь виклик, якусь інтригу. А, ви спитаєте, чи не хочеться моєму носові колись відпочивати? Так, і на те в мене є також якісь такі а, легкі, зрозумілі, спокійні парфуми. Але отут, ну якось воно канонічно люксово мені пахне, дуже-дуже зрозуміло. От ви приходите в магазин, берете з полички якийсь гарний люкс, нюхаєте, і вам зрозуміло, це люкс. Про квіти, там, про троянду, трохи пудру, трохи догляду, трохи освіжає зеленню, можливо, трошки мускусу в базі. Тобто все канонічно люксово. І тому Flora Botanica, ну, Я розумію, що не буду я носити, але вона дуже приємна. Оце людині, яка просто носить люкс, яка любить приємно пахнути, які будуть робити компліменти за те, що о, в, <laughs> на ній гарний парфум. Ось, але я розумію, що нам, скоріш за все, з нею не по дорозі. Хочу її ще поносити, але, скоріш за все, ні. Далі, один з хітів останніх років, які всі дуже люблять, це Parisian Musk від Matière Première. Гарні вони роблять парфуми, я вірю, що там гарна якість інгредієнтів, і я розумію, чому багато хто любить цей парфум, який геть не про мускус мені, а про інжир і про кокос. Кокос м'який, молочний, інжир також молочний, освіжаючий, тут наче така зеленинка є цього інжиру, наче товстий інжировий лист. Тут мені не, не сам плод, не фрукт, а інжирний лист інжиру такий жирний, товстий, щільний, соковитий, зелений і кокос. Чому його купила? Бо в кліматі, де я його купляла, біля моря, в спеку, з вітерцем таким освіжаючим, він звучав дуже гарно, він грав, він змінювався, він мене підкорив оцею своєю грою, що він тут інжир, тут зелень, тут наче кокос. Тобто, от буквально це було так, ідеш по вулиці, по одній, там, де сонечко, відчуваєш кокос, звертаєш в тінь, відчуваєш інжир. І він отако грався, загравав зі мною і цим мене підкорив, але ну, не тягнеться за два роки. Я не знаю, два-три рази, можливо, я намагалась його носити, і мені оця і інжирна зелень, і кокос, молочність кокосу, вона в мене просто мулює, не можу я носити його. Тому е, вже показувала я його на парфуми на вихід, які я хочу продавати. Він е, стоїть там, на тій поличці парфумів, які підуть. А далі, парфум, який не піде, просто тому, що я колекціоную Tom Ford, парфум, який я спочатку не полюбила, потім носила із задоволенням, а потім знову відставила, і щось я цього року до нього так і не повернулась, хоча дістала його з наміром носити, це Soleil Neige від Tom Ford. Гарний білий флакончик, бачите, грає <laughs> срібна наліпка, гарний, гарна коробка срібна в нього, все гарне оформлення, і піраміда, і сам парфум мені так сподобався навесні, я вам розповідала. Такий в нього, насправді, в нього дуже смачний ванільно-квітковий шлейф, більш ніж навіть ванільний, якийсь такий цукерково-ванільний, наче лимонна цукерка з, з ваніллю.
І вже е, про це казала і я, і не лише я, що цей парфум пахне е, квітково і цукерками сніжок. От якщо ви пам'ятаєте смак оцих цукерок, такий, наче освіжаючий, ванільний, так і трошки лимончик, там є щось таке цікаве, цим він чіпляє. Він дійсно вам запам'ятається, якщо ви його спробуєте, мабуть, його навіть в шлейфі впізнаєте. І от шлейф би я його вдихала і вдихала і вдихала, але на собі я от щось мені, щось мені муляє, я не можу зрозуміти, що, не пам'ятаю, що там по піраміді, але щось таке, знаєте, оце пронизливо лимонне, мені здається, щось там таке є, що мені ось муляє і заважає, і не тягнеться рука, і я не можу позбутися оцього нав'язливого, якогось такого пронизливого лимонно-солодкого, наче лимонна кислота, але солодка водночас. Ну, щось таке дивне, але шлейф, ну, правда, дуже-дуже смачний, ванільний, тонкий, такий ніжний. Не знаю, що з ним робити. Напишіть, якщо знаєте цей парфум, як він взагалі, як до нього от весна один раз зловила його весною і от прям ходила в ньому, насолоджувалася, воно тепла, така весна з вітерцем. А цієї весни чомусь я дістала його, намагалась носити, наче мав би бути гарно, але ну, чомусь ні, чомусь не можу. Далі, Мікалеф. Такий неоднозначний бренд, вони з одного боку роблять гарні композиції, мені подобається таке. Їх такий, знаєте, девіз міг бути гламур. От коли гламур був на, на піці, там свому у топі там, середина дев'яностих, так, вони, здається, тоді і з'явилися. Оце оформлення стрази, а мені подобається. Це в мене провінційний цей шит, це <laughs> до мене говорить, воно мені близьке. І от пахне воно, ну дійсно, багато в них таких парфумів, от з класичної їх лінійки, які пахнуть гламурно. Яскраво, солодко, квітково-фруктово, звертають на себе увагу. Ось, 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 ось все, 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 все таке, що ви можете згадати з там, моди дев'яностих, початку двотисячних, коли там, не знаю, стрази, яскраво-рожевий, яскраво-блакитний, щось таке трохи з викликом. І ось такі в них парфуми. І от саме Mon Parfum Parfum, класичний Mon Parfum, мені подобається його старт. Він такий, от саме, знаєте, за-, завлікає. Не знаю, як буде українською, заманює. Він такий кричить, я весь такий модний, але модний так в ті часи, ви зрозуміли, це не мінімалізм, не стриманість, це не, це не про це, це навпаки про, про феєрію. Він такий феєричний, <laughs> дійсно. Це притаманно Micallef парфумам. До речі, Mon Parfum лінійка знята, так що якщо вам подобається, якщо ви мріяли, якщо він у вас у бажанках будь-який з цієї, то ловіть зараз, бо скоро не буде, бо буде задорого. Мені подобається цей яскравий такий старт про фрукти, наче про квіти, і ну, ну яскраве таке, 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 знаєте, свято життя просто. А потім воно мені перетворюється в процесі носки в какофонію. І оце все суміш якихось ароматів, просто парфумерна, гучна композиція про щось. А про що я не можу сказати. Тобто десь через п'ятнадцять хвилин оце воно, оце, оце такий мікс, незрозуміло про що, дуже яскравий, дуже такий домінуючий. Я ось не можу зрозуміти, хочеться мені це носити чи ні. А парфумів дуже багато, і коли починає, виникає питання, а взагалі хочеться чи ні, взагалі виникає тоді питання, а чи місце йому у парфгардеробі. Я такий, знаєте, плюшкин парфумерний, якому все треба, мені важко продавати, а віддавати, не так важко віддавати, як важко продавати. <laughs> Бо ну, задорого ж не продам, і, і шкода, а це ще і знятість, і починається тут флакон гарний, ну таке. Ось, не знаю, як також підступитися до нього, намагалася декілька разів, думала влітку, ні, думала зараз холодно, і все одно щось не те. От Mon Parfum Gold мені якось ближчий. І от просто не знаю, не знаю, як його рознюхати і чи потрібно, чи ні. Також напишіть, хоча спочатку, коли тільки отримала, оце такий, знаєте, яскравість його мені дуже подобалась. Далі, у мене два Atkinsons, обидва у формі парфумованої олії. Одна це троянда Rose in Wonderland, я про неї розказувала, я її дуже люблю, ніжна така, шампуниста троянда. І вона мені так сподобалась, що я в той же день, як відкрила той флакон, замовила собі ще одну парфумовану олію від Atkinsons, це Oud Save the Queen. Я пам'ятаю, що я тестила минулої зими їх уди, і вони мені сподобались. І от Oud Save the Queen і Oud Save the King, вони мені сподобалися найбільше з усіх удів. І з олії був, була королева, тому я замовила собі королеву. Пам'ятаю, мені наче подобалося.
Наче подобалося, і з перших, знаєте, також хвилин, хвилин нанесення, це дуже гарно, це так, це ефект вау, це, розумію, що це цікаво. От я люблю цікаві парфуми. А потім тут вже є, крім уда, уд тут якраз не страшний. Тут є гвоздика, і, здається, перець, якщо я не помиляюся, але гвоздика. І гвоздика тут така пряна-пряна, тут ви маєте любити гвоздику. Якщо ви любитель гвоздики, не бійтеся уда, тут уд такий солоденький, згладжений, європейський, адаптований до сучасності, до наших носів. Тут питання не в уді, тут питання саме в гвоздиці. І от ще повторюся, що композиція начебто гарна, але через цю гвоздику, тобто перші в мене там п'ять-десять хвилин такий ефект вау, мені так хочеться рознюхувати, це так смачно, це він дійсно такий зігріваючий, гарячий, оце дійсно гарячий. Багато парфумів з гвоздикою, до речі, вони аж так по сприйняттю аж гарячі. І це такий гарячий, бачите, я довго, довго про нього говорю, бо він дійсно гарний, глибокий, об'ємний, гарний, цікавий. Але ця гвоздика, і от я думаю, чи просто не видихнути і все ж таки його продати, бо через гвоздику, ну, от дуже, дуже швидко я від нього втомлюся саме через гвоздику. І а, останнє на сьогодні, а, давно також, ну, <laughs> давно весною, здається, це було, показувала вам такий набір тревелів а, від Ex Nihilo. Тут ще має бути Fleur Narcotique маска, він пахне майже як Fleur Narcotique, його я ношу, він десь в сумочці в мене, тому тут його нема. А тут два тревели, з якими, ну, я ніяк не можу знайти до них підхід. Це серія маска, але, ну, не так вже мускусно вони пахнуть. Це Gold Immortals і Hedonist. Скільки я гарного чула про цього гедоніста, який він, ах, який він модний, сучасний, гарний, як я сказала, так, це Ex Nihilo. І ви знаєте, все б нічого, якби не оця амбродеревина, яка просто просочується в усі, здається, канали, а, якими ти м, обробляєш аромати, запахи. А, навіщо така вбивча тут ця амбродеревина, те, що ми мускусом ми називаємо ця амбродеревина, вона просто вбивча в цьому гедоністі, її прибрати був би дійсно цікавий такий, також якийсь пряно сучасний, з цікавою якоюсь сучасною молекулою, такою солодкуватою.
парфум, тобто і деревина, і солодкавість, можливо, квітковість, фруктовість, ну, тобто там багато всього, він був дуже цікавий, але оця амбродеревина, кожен раз я його хочу нанести, хочу носити, і просто мене ця амбродеревина вбиває. Gold Immortals вже краще, тут вже справи краще, все ж таки амбродеревина також є, але знаєте, що тут є? Тут є дерево, оце агарвуд, так? Ну, ні, не агарвуд, а кагаравуд, я вам напишу, який просто стає таким. Спочатку він начебто все краще, менше амбродеревини, він, він м'якший, в ньому більше солодкості, а потім у залишку оці, оця деревина сучасна, вона стає, я б навіть не сказала, що вона різка за рахунок маскулінності, вона сама по собі, ця деревина різка, ця нота наче брудна. Дуже, дуже різка ця деревина новітня, ця молекулярна, і вона псує цей парфум. І також я не впевнена, чи знайду я такий підхід, чи знайду я в собі мужність, і чи треба взагалі це робити, щоб носити цей Gold Immortals. Ось, то складні, складні парфуми, ніяк я не можу знайти підхід. Хоча, я ж кажу, коли ви їх просто перший раз наносите, ви розумієте, це також це така модні, вони модні, вони в тренді, вони сучасні, модні, маю на увазі сучасні, те, навколо чого крутиться сучасна парфумерія. Але у носці там оця різка деревина молекулярна, там оце амбродеревина така, яка просто пробирає аж до кісток. І це все псується, на жаль. Ось. Ось так, отакі парфуми я вам сьогодні показала. Звичайно, у мене ще є парфуми, які я не ношу, не можу знайти до них підхід. Але сьогодні ось така добірка, щоб дуже багато <laughs> не затягувати, не показувати. Якщо ви любите один з парфумів, який я показала, скажіть, як ви його носите, коли ви його носите, коли він найкраще розкривається, що там треба розчути, щоб почути його красу. Або ви також намагалися з якимось цих парфумів потоваришувати і зрозуміли, що ні, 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 занадто багато складнощів. Дякую за ваші коментарі і відповіді. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися. Я вас обіймаю і до нових відео. Бувайте!